Як відміряти каву в зернах, якщо немає ваг? Ви запитали, ми поспішаємо відповісти. Розберемо декілька підручних засобів, що допоможуть нам відміряти бажані двадцять грамів кави. Чому саме двадцять? Тому що це світовий стандарт. Приблизна пропорція кави до води становить один до п'ятнадцяти. Це для отримання чудового насиченого смаку. Тож, якщо у вас улюблена чашка, як у мене, приблизно триста мілілітрів, то нескладним рівнянням триста мілілітрів води ділимо на п'ятнадцять і отримуємо двадцять грам кави. Переходимо до вирішення питання, а якщо у мене немає ваг? Ви можете зважити каву без ваг, рахуючи кожне зернятко окремо. Жартую, я це зробив вже за вас. Виявилось, що у моїх двадцять грам цього сорту сто сорок чотири кавових зерен. І ми розуміємо за допомогою калькулятору, що вага одного зернятка в середньому становить нуль цілих сто тридцять дев'ять тисячних грама. Запам'ятали? Не забудьте, у кінці ми до цього повернемось. Найпростіше це, звісно, використати столову ложку. Ось у таку ложку поміщається приблизно дев'ять-десять грам кавових зерен з невеликою гіркою. Тобто дві столові ложки зерен – це одна порція кави у велику чашку. Просто? Просто. Але якщо ви сховали всі свої ложки у мийку та не хочете діставати їх, ми ще розберемо декілька варіантів. Звичайний стакан для води, адже це у вас точно є. І як бачимо, що якщо насипати двадцять грам у стакан, тоді зерна заповнять ємність на один сантиметр від дна. Звісно, це не найточніший спосіб, але ж який простий. І останній – це звичайна чарка, яку можна зустріти на багатьох кухнях. Висипаємо наші двадцять грам кави і бачимо, що нашу п'ятдесятиміліграмову чарку майже повністю заповнює чудова кава із Руанди. Отже, чарка кави – це те, що треба. Далі інформація для справжніх кавових снобів. Скільки важить кавове зерно? Пам'ятаєте, я сказав, що середня вага кавового зерна становить нуль цілих сто тридцять дев'ять тисячних грама. Так от, повертаючись до цього, це не завжди так. Є нюанс. Навіть якщо ми не враховуємо різний розмір кавових зерен, а він відрізняється у різних сортів кави, то ще є рівень обсмаження. Це зернятко, що було обсмажено світлим способом, важить приблизно нуль цілих сто тридцять дев'ять тисячних грама. Середньо смажене зерно важить приблизно нуль цілих сто тридцять шість тисячних грама. А темно обсмажене зернятко приблизно важить нуль цілих сто тридцять тисячних грама. Більш темно обсмажена кава важить менше, оскільки містить менше вологи. Чи це не диво? Ні, це фізика. Перед тим, як розказати вам про основний кавовий хак на цю тему, скажу, що у блозі Kendo Coffee та на каналі ще багато цікавостей про каву. Дивіться під відео та підписуйтесь.
Так от про кавовий хак. Придбайте собі ваги, особливо якщо ви любите каву. Це збереже вам нерви, зусилля і зробить процес приготування кави приємнішим. А я бажаю вам приємного дня та чудового кавування.